Просто подивіться, яка гарнюня квартира звільнилася. Бам! Диванчик, який розкладається, Smart T V. Подивіться, скільки місця для зберігання. Ось такий класнючий лофт, дуже багато підсвіточок, зонування. Зараз кондиціонер. Дивіться, раз. Великі двохспальні ліжка, прикольні підсвіточки. Раз, раз, раз. Дивіться, тут так можна регулювати. Раз, побігли далі. Зараз покажу ванну кімнату. В ванній кімнаті в нас підігрів підлоги. І на кухні також. Там, де плитка, там у нас є підігрів. Підігрів підлоги раз, класна душова. Подивіться, яке зеркало, підсвіточки. Раз, ходімо далі. Далі у нас кухня. На кухні підігрів, велика посудомийка, варочна поверхня, витяжка. Ось така класнюча підсвітка, мікрохвильовка, духовка та ось така чіл-зона з ось таким видом на Київ. З плюсів це у нас другий поверх. І тут не вимикали світло. Надіюсь, що вимикати не будуть.